Здогадалися, хто я? Так, звісно, я зірка. Ти, звичайно, скажеш, що я не подібна на ті величезні вогняні кулі, які ширяють далеко-далеко у холодних космічних глибинах, показуючи дорогу мореплавцям, щоб вони не загубилися в нічному морі. Бо я різдвяна зірка, я сяяла 2000 років тому, показуючи шлях мудрецям до тільки-но народженого Ісуса. Я також сяю кожного дня і в твоє життя, щоб ти, мій друже, також побачив освітлений мною шлях до Спасителя Ісуса. Що ж, друзі, кожен з вас теж для когось зірка. Так цікаво, для кого ж? Запиши відео і розкажи, хто в твоєму житті був зіркою для тебе, або для кого ти був зіркою в його житті.